Бажаю здоров'я! Довгий час я не викладував жодних відео, бо було не на часі, але наразі є потреба викласти відео з налаштування P I D для моїх колег. Налаштування ми будемо виконувати в якості прикладу на такому невеличкому дроні. Розмір значення немає. Використовувати ми будемо утиліту pidtoolbox. Це найбільш актуальний наразі спосіб налаштування підів таким чином, щоб ваш квад літав адекватно, стабільно і гарно управлявся. Значить, цей квад розміром два з половиною дюймів, цифра, використовується для певних задач. Налаштування фільтрів — це окрема тема для окремого відео, можливо, зроблю трошки пізніше, але якщо цікаво, то для цього квада вони наступні. Завантажуємо Betaflight конфігуратор та встановлюємо у нуль стіки Sticks Response, Dynamic Damping, Drift. Переходимо у рейти, вибираємо Actual і ставимо триста градусів у секунду. Зберігаємо налаштування і йдемо робити тестовий польот. В блекбоксі виставляємо Gyroscaled одну другу і перед кожним етапом його очищуємо. Якщо ви не впевнений пілот, то рекомендую встановити параметр I на нуль п'ятнадцять. Очищуємо блекбокс, йдемо літати, після кожного польоту вимикаємо живлення. При налаштуванні через pidtoolbox немає потреби робити фліппер-роли, достатньо робити інтенсивне покачування зі сторони у сторону. Кожний політ повинен бути мінімум тридцять секунд. Заходимо в Blackbox, вигружаємо наші логи та завантажуємо у програму pidtoolbox для подальшого аналізу. Обов'язково ставимо Y Correction і дивимося на наші графіки. Оптимальний є той графік, який найкраще прилягає до лінії одиничка. Дивимося жовтий, зелений. І той, який з таблиці справа має найменшу латенцію, затримку в мілісекундах. Оптимальним виявився графік з співвідношенням P D дорівнює нуль дев'ять, виставляємо його та переходимо до наступного кроку. Очищуємо блекбокс, йдемо літати, після кожного польоту вимикаємо живлення.
Виконуємо політ, збільшуючи параметр I кожен раз на нуль п'ять, після чого загружаємо наші польотні логи в pidtoolbox для подальшого аналізу. Вибираємо завантажені логи і виконуємо їх аналіз. Бачимо, що на наших графіках змінюються тільки параметри I, а всі інші параметри залишаються незмінними. Жовтий та зелений графіки найближче прилягають до одинички, до осі X, а також, якщо подивитися на їх затримку, то вони майже однакові між собою. Це і є наш оптимальний I. Оптимальним вийшов параметр з I дорівнює одиниці, виставляємо у програмі Betaflight Configurator та переходимо до наступного кроку. Тепер нам треба визначити параметр Master Multiplier. Починаємо з нуль шість, рухаємося з невеличким шагом вперед та загружаємо наші польотні логи у програму pidtoolbox. При цьому треба орієнтуватися, щоб ваші мотори не були гарячі. Виконуємо завантаження. Обов'язково ставимо корекцію по Y. І бачимо, що затримка найменша у нас на жовтому та зеленому графіках. <clears throat> По пічу і на зеленому та блакитному <clears throat> по ролу. Це і є наші оптимальні параметри, вибираємо один із них. Встановлюємо відповідне значення у програмі конфігуратор. Цей показник дорівнює один і п'ять. І переходимо до наступного кроку. Шукаємо співвідношення пропорціональної та інтегральної складової. Це ми можемо робити тільки після того, як налаштували параметр Master Multiplier. Виконуємо наші тестові польоти та загружаємо наші польотні логи у програму pidtoolbox для подальшого аналізу. Орієнтуємося на найменшу затримку по пічу і ролу. Якщо подивитися на наші графіки, ми бачимо, що вони майже однакові. Якщо подивитися на таблицю справа, ми бачимо, що жовті і зелені графіки мають майже однакову затримку. А в даному випадку рекомендується вибирати найменший графік, тобто жовтий.
І останній повзунок, який ми налаштовуємо, це співвідношення пітча та ролу. А коли це потрібно? Коли у вас є певне навантаження, це більш стосовно до великих квадів, сім та десятидюймових, де а, співвідношення пітч і рола із-за додаткової ваги є а, неоднаковим. Починаючи з Betaflight чотири п'ять є можливість окремо налаштовувати параметри pitch і roll, верніше їх співвідношення, в залежності від того, яка додаткова вага переноситься вашим квадрокоптером. А, також орієнтуємося на мінімальну затримку і на те, щоб наші графіки максимально прилягали до осі X. На цьому наше налаштування закінчилося. Повертаємо параметр forward в одиничку. Повертаємо наші звичні рейти і переходимо до польотів на вулицях.